Народ Божий, слава Богу. До цього місця і часу допоміг нам Господь. Ви знаєте, тому що без Нього ми не можемо робити нічого, але з Ним ми маємо силу жити, ми маємо силу перемагати. І є сьогодні на цьому місці, за що слава і хвала Йому. Знаєте, я знав, що я буду проповідувати в середу, і багато часу було для того, щоб порозмірковувати над Словом Господнім. І сьогодні також на роботі, розмірковуючи над Словом Божим, знаєте, Господь торкався мого серця через певні думки, якими я сьогодні хочу також поділитися із вами. Брат Сергій співав такий псалом, каже, що якщо й земля, чи не буде дождя, да? Я, ти, каже, мене як Ілію будеш проводити. Як Ілію будеш кормити, вести через всі обставини, трудності, які він проходив. Але ви знаєте, друзі, яка повинна бути в нашому серці крепка віра, щоб було так, як Ілії. Яке потрібно, щоб було наше життя перед Богом, щоб було так, як Ілії. Наше відношення до Святого Слова, наше відношення до живого спілкування з Богом. Якщо нас цього немає, не буде так. Не буде такого, як було з Ілією. Але сьогодні Господь дає ще час, щоб ми могли переглянути своє життя, щоб ми могли поправити свої дороги і свої світильники, прийти перед лице Господнє і приготовитись. Ви знаєте, в неділю, що пройшла, я був в селі, і похоронне служіння було, помер чоловік один з села, який вісім років назад, в нього стався інсульт, і він, ну, може, років шість точно він був лежачий повністю. Він, він вставав, но, но не ходив, лежав. І ви знаєте, багато часу було для нього, щоб приготувати своє життя перед Богом. Це була мирська людина. Я особисто з ним спілкувався, йому розповідав про Господа. Батьки спілкувалися. І сказати, що він не знав, хто такий Бог, і не чув про нього, так не можна сказати, тому що про нього йому говорили. Але питання в тому, чи спасся він, ніхто не знає. В суботу зробилося погано, втратив мову і потім помер.
Ви знаєте, друзі, Господь дав час, вісім років. Чомусь Господь тримав, Господь міг сразу забрати. Але Господь тримав, давав можливість, давав людей, які розказали. Ви знаєте, я пам'ятаю, коли йому розказував про Христа, він завжди плакав, але просто плакав. Воно касалося його душі. Душа розуміла, що хоче спасіння, але він просто плакав. І ніхто не знає, чи спасся він чи ні. Але ви знаєте, друзі, сьогодні ми живі. Сьогодні Господь говорить до нас Слово Своє, і Він хоче, щоб ми це Слово прийняли в своєму серці. Каже, твій дух тоді із мертвих оживе. Коли Христове Воскресіння, воно буде в твоєму серці, коли Христос воскресне в твоєму серці, в твоєму житті. Люди, які будуть дивитися на тебе, вони будуть бачити в тобі Христа, вони будуть казати, ця людина є дійсно віруюча. Ви знаєте, я зачитаю Слово Господнє. Записано буде Откровення, третій розділ, з чотирнадцятого вірша. «И ангелу Лаодикийской церкви напиши, так говорит Аминь, свидетель верный и истинный, начало создания Божия. Знаю твои дела, ты не холоден, ни горяч. О, если бы ты был холоден или горяч! Но как ты тепл, а не горяч и не холоден, то извергну тебя из уст моих. Ибо ты говоришь, я богат, разбогател, и ни в чем не имею нужды, а не зная, что ты несчастен и жалок, и нищ, и слеп, и наг. Советую тебе купить у меня золото огнем очищенное, чтобы тебе обогатиться, и белую одежду, чтобы одеться, и чтобы не видна была срамота наготы твоей, и глазною мазью помажь глаза твои, чтобы видеть. Кого я люблю, тех обличаю и наказываю. Итак, будь ревностен и покайся. Се стою у двери и стучу, если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною. Побеждающему дам сесть со мною на престоле моем, как и я победил и сел с Отцом моим на престоле его. Имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквам. Таке, друзі, суворе слово до цієї церкви. Ви знаєте, я пам'ятаю одного часу, до мене було слово також від Господа, і Господь каже, я не люблю теплого стану. Я не люблю теплого стану. Тут каже, а якби ти був холоден, а каже, а так ти не і гарячий, і не теплий. Ну як ти теплий, каже, я ізвергну тебе із уст моїх. Ви знаєте, друзі, Господь каже, я не люблю теплого стану. І Господь дає сьогодні час і можливість, щоб цей теплий стан, він не був теплим, але щоб стати гарячим, ні в якому разі не холодним.
Щоб не відійти від Господа, не відпасти, но щоб стати гарячим, щоб йти до цього вогня, щоб йти в дім Божий, де народ крепко молиться Господу, щоб разом запалюватися і горіти для нашого Бога. Ви знаєте, я сьогодні роздумував над цим місцем Слова Божого і каже, ну як ти тепл. Ви знаєте, друзі, на все, протязі всього життя ми собі заробляємо спасіння своїми ділами, своїми вчинками, словами, всім цим. Тому що душа піде і діла за нею, і Господь подивиться на твої чи на мої діла і скаже, ось що ти зробив на землі, дай відповідь. І що ми скажемо? Господі, я не знав, чи я не чув? Ні, ми чули і знали. Ми знаємо, християни, як вони мають жити. Ми других вчимо, як потрібно жити, але так часто ми самі не живемо так. Ви знаєте, є такий чудовий псалом, називається «Ігра в християнство». Каже, ти раніше горів, а тепер ти зовсім такий обичний. Каже, до молитви немає тяги, до Слова Божого немає тяги, влічення нет. Каже, може вся твоя жизнь це просто ігра в християнство, це просто перед людьми робиш святий вигляд, а в своєму серці ти зовсім не такий. І ви знаєте, я сьогодні думав над цим псалмом, над Словом Божим, і мене судила моя совість. Я став і каявся, казав, Господи, прости Ісус. Так часто ми своїм язиком так красиво говоримо, можна красиво стояти за кафедру і проповідувати, але в той же час переживати ті часи, коли твоє серце не в належному стані перед Господом, а ти вчиш других. Я говорю зараз за себе. І судило моє, моє серце мене. Ви знаєте, друзі, ми християни, ми род ізбраний, царственне священство, народ святой, люди взяті в уділ. Але сьогодні ми так хочемо вийти чомусь з цього уділа. Чомусь сьогодні світ цей так вабить до себе. Бог провів цю черту. Коли народ ізраїльський чув, ти хотів голос Божий, він каже до Мойсея, хорошо, я буду з ними говорити. Пройдіться, проведіть черту вокруг цієї гори, і хто переступить цю черту, той погибне. Ви знаєте, друзі, сьогодні Господь провів цю черту, але сьогодні цей світ, він так до себе вабить, і так часто хочеться за цю черту зайти свою ногою, за границю Божу, то, що не потрібно, те, що лишнє. Але Господь каже, тобі буде від того погано, нічого доброго. Ви знаєте, сьогодні світ, він так вабить до себе. Сьогодні не треба багато що говорити. Трошки випий, трошки закури, на, попробуй, ще щось, ще щось. І взяв і попробував, і що з тобою станеться? Ти не помреш. Єва від того, що плід вкусила, не померла, і Адам з'їв не помер.
Але вони втратили свій зв'язок з небом. Вони втратили живе спілкування з Богом. Вони знали, що таке добро і що таке зло. Вони знали, що таке гріх. Але сьогодні цей гріх, він так хоче заполонити твоє і моє серце, щоб звабити з тої дороги, на яку поставив тебе і мене Христос. Друзі, сьогодні Господь дає ще цей час благоприємний. Сьогодні, коли Він поставить тебе і мене на віса, що там переважить на тих вісах? Коли до царя Навуходоносора чи до Дарія, до Валтасара, певно, каже, появилася кість на стіні і почала писати, і слова були написані «Мене, мене, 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 текел уперсін». І коли це ізречення було розтолковане Даніїлом, там такі були слова: «Ти взвішен на весах і найден очень легким». Ви знаєте, друзі, я також сьогодні задумався над цим словом, щоб сьогодні Господь поставив мене чи когось із вас на віса, і ви побачили свою вагу. Не вісімдесят шість кілограм, не сімдесят п'ять, хто скільки важить, духовну вагу. Наскільки сьогодні духовне наше, воно переважує гріховне. Ви знаєте, друзі, допоможи нам Господь, щоб на тих вісах, на тих вісах правди бути непорочним, бути чистим, бути освяченим кров'ю нашого Господа. Написано, що Іов говорив такі слова і казав: хай звісить мене на вісах правди. І він каже, узнає мою непорочність. Іов міг це сказати. Він знав своє життя досконало, я думаю, він розумів, що він ходив перед Богом свято, і він не знаходив за собою гріха, а в чому знаходив, він каявся. І Господь знав, що Іов був непорочний, тому що перед цим він засвідчив дияволу і каже, ти обратив внимання на Іова. І говорить диявол, каже, а не ти, хіба не ти оградив його, хіба не ти поставив над ним захист твій? А ти це все забери, чи він тоді прославить тебе? Ви знаєте, друзі, Іов прославив, Іов залишився вірним Господу, і це є хорошим прикладом для нас сьогодні. Ми сьогодні, можливо, не проходимо такі випробування, як Іов, і не дай Бог, щоб хтось проходив. Ми в якихось мілочах можемо не бути вірними, але хоче Господь сьогодні дати свою допомогу, дати свій порятунок, дати свій захист. Сьогодні кров Ісуса Христа, вона пролилася не надаремно. Сьогодні Господь постраждав, віддав Сина свого Ісуса Христа за наші гріхи.
Каже, ось стою у дверей серця і стукаю, і хто почує голос мій і відкриє двері серця, то я війду до того і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Друзі, благословений той час і прекрасний, коли приходить Христос, коли Він розділяє свою вечерю із нами, коли ти переживаєш то спілкування, оту присутність Святого Духа в своєму серці, то велике благословіння. Ви знаєте, друзі, хоче сьогодні Господь, щоб перебувати в наших серцях, щоб дати свій мир, щоб дати свою радість, щоб дати оті одежі, каже, щоб ти покрив наготу срамоти твоєї. Прийди, каже, до мене і візьми в мене ті одежі. Помаж тою, каже, глазною мазю очі, очі свої, щоби побачити свій стан, щоби побачити. І не казати в серці своєму, ось я такий хороший, розбагатів, ні в чому не маю нужди. Каже, але ти бідний, сліпий, наг і ніщ. Друзі, страшні слова, але хоче сьогодні Господь, щоб ці слова превратилися в прекрасні слова. Ти багатий, ти гарно одітий, ти хорошо бачиш, ти маєш все, за що можеш мене славити. Я хочу сьогодні, Господь, щоб наше серце, воно належало нашому Господу всецело, не частково. Також сьогодні читав історію за царя. Цар Амасія, каже, двадцять п'ять років воцарився, двадцять дев'ять років царствував. Каже, і ходив перед Богом хорошо, але не так, як його отець Давід. Каже, бо не всім серцем, не всім серцем служив Господу, як то і служив. Але з одної сторони служить, але з іншої сторони дубрави неотмінені, ваали, капіща, це все стоїть. Але служить Господу, але щось не пускає всецело служити Господу. Але хоче сьогодні Господь, щоб наші серця, написано в Слові Божому, що очі Господа обозрівають всю землю. І каже, щоб подержати тих, що серце вполне предано Йому. Друзі, нехай благословить нас сьогодні Господь знову і знову переглядати своє життя, задавати питання своїй душі, своєму серцю, в якому сьогодні положенні знаходимось, в якому стані, в теплому, в холодному, в гарячому, щоб сьогодні, мати оцей час благоприємний, щоб сьогодні приготовляти свій путь перед Господом, щоб коли прийде час пристати перед Його лицем, чи коли Він прийде за своєю церквою, щоб бути в числі нареченої. Нехай всіх благословить Господь. Амінь.